Вас вітає Агромеханіка, і сьогодні в нас на огляді ось такий мотоблок FORTE дев'ятсот три D. Це бензиновий мотоблок на сім кінських сил. Загальна кількість передач чотири, три вперед, одна назад. Система фільтрації тут подвійного типу. Масляна ванна і забір повітря у нас іде зверху. Це зроблено для того, щоб брудне повітря з піском та пилом не потрапляло в масляну ванну. Система охолодження тут повітряна. Невеликі восьмидюймові колеса. Замість них ставиться фреза, яка йде в комплекті. Запуск двигуна відбувається у нас вручну. Також мотоблок має можливість регулювання положення руля. Це дозволить вам його підлаштувати під себе, аби вам було якомога зручніше працювати з ним. І ще один невеликий, але доволі приємний момент. Даний мотоблок ремінного типу. І тут, як бачите, є окремий канал для того, щоб під'єднати іще додаткове якесь обладнання, яке вам буде необхідне у використанні. А для замовлення даного мотоблоку телефонуйте за номером, який ви зараз бачите під цим відео.